Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Вчора ввечері до мене приїхала посилочка, я її замовляла десь кілька днів тому. І хочу сьогодні разом з вами її розкрити і показати, що ж до мене приїхало і в якому вона стані. Я вже бачу, що посилка дуже гарно запакована. Насправді, якщо чесно кажучи, я думала, ці рослини будуть набагато менше. Але судячи з упаковки, то я <laughs> розумію, що розмір цих рослинок досить такий гарний. І буду зараз розпаковувати. Ось такі гарнющі приїхали до мене рослинки. Я замовляла ялинку плакучу, це Gold Drift сорт. Я довго думала, яку саме мені ялинку замовити. Спочатку я хотіла голубу ялинку плакучої форми. Потім я подумала, що в мене є і біалабок, вона голубенька, в мене є і хупсі, вона теж голуба. І вирішила купити таку ялинку, щоб вона була таким яскравим акцентом в мене на ділянці. І вирішила купити таку золотаву, щоб вона була жовтенька, золотистого такого кольору навесні. І саме Gold Drift мені дуже сподобався цей сорт. Я десь ставлю у відео, як вона буде виглядати у дорослому віці. Цю ялинку потрібно формувати. Центральний провідник потрібно підіймати вгору до цієї висоти, поки нас вона не влаштує. Я збираюсь підіймати цю ялинку, мабуть, до висоти 1,5-2 метри. І далі я дам її рости у вільному такому <laughs> падінні, можна сказати. Далі вона буде стілитися і по землі, і буде такою дуже гарненькою. Це ялинка Gold Drift. Ось така вона. Ось такий гарненький саджанець. Я впевнена, що там з кореневою системою все добре. Купувала у дівчини, у якої я купую не перший раз рослинки. Завжди її рослини приїжджають в гарному стані. Вони гарно виглядають, гарно вони ростуть. Так, і Ось в такому горщичку приїхала ялинка. Не буду доставати, тому що горщик так деформований, бо їхав. Але кореневу я бачу навіть звідси, там гарна коренева система. Я його пересаджу поки що у більший горщик. Ближче до осені я її висаджу у відкритий ґрунт, тому що зараз у мене ділянка не підготовлена для посадки всіх моїх рослин. Ось така гарненька ялинка. Вона мені дуже подобається, саджанець гарний. Дуже високий, до речі, штамб. Тут, мабуть, десь метр, якщо не більше. Ну, десь приблизно тут метр. Мені дуже подобаються ялинки на штамбі. У мене є на штамбі ялинка Пуш. Вона теж, коли я її купувала, <laughs> вона була така дуже незрозуміла, маленька, але зараз, якщо ви не бачили, то пропоную вам перейти на відео з моїми хвойними рослинками і подивитися. Зараз вона вже така гарна, така пушиста, дуже гарна. Тому і ця ялинка теж в наступному році вже буде виглядати зовсім-зовсім по-іншому. Саджанець мені дуже-дуже подобається. Якість дуже гарна і буде він у мене гарненько рости. Так, це ялинка Gold Drift. А ось і друга моя рослинка. Я так хотіла в себе на ділянці мати магнолію, але, знаєте, весь час якось було не до неї. Тим паче в мене росте магнолія, 3 роки тому я її купила, посадила, і та магнолія, яку я купила 3 роки тому, вона навіть не росте. А хто на моєму каналі вже давно, то знає, я показувала це супер дерево своє. А це я у дівчинки замовила ще і магнолію. Сорт Black Tulip, чорний тюльпан. Ця магнолія має такі дуже-дуже бордові, такі прям насичено бордові квіти, великі. Вона не дуже велика росте, вона росте до 2 метрів. І подивіться на цей лист. Це просто навіть сам лист без квітів, він виглядає просто неперевершено. Я обожнюю, обожнюю, коли у рослин гарні листя, але у цієї магнолії, подивіться з іншої сторони, подивіться, який велетенський лист. Клас! Слухайте, він просто неймовірний. Чесно, я Я бачила на світлині цю рослинку, але я навіть не могла уявити, що вона саме така, і у цієї магнолії саме такий величезний лист. Я вже не можу дочекатися наступного року, щоб побачити цвітіння цієї магнолії. А, до речі, це саджанець привитий, тому на наступний рік ця магнолія вже буде квітнути. Вона мені прям вже подобається, вона мені навіть без квітів подобається. Лист шикарний, він прям такий плотний і дуже м'якенький. Ось цей прям наче такий він бархатний-бархатний. Дуже гарний. Я дуже задоволена цим саджанцем, я і ялинкою задоволена, і магнолією задоволена. Чесно кажучи, я не пам'ятаю по цінам, здається, магнолія коштувала 600 гривень. Я напишу десь знизу, які були ціни. Дуже чекаю вже наступного року. Вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.